Kinomenstanislav.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Наш сьогоднішній подкаст присвячений ще одній стрічці, яка от-от, буквально на минулому тижні, вийшла в український кінопрокат. Не весь же час нам говорити виключно про Чарлі Чапліна та Жака Таті. Інколи хочеться обговорити Супермена або F1 – нові кінотеатральні релізи. Будемо говорити про кривавого лідера в оригіналі The Order. Можна перекласти як «Братство» і, напевно, так, думаю, ця б назва більше підходила цьому фільму, аніж українська локалізація, але що зробиш, хай буде «Кривавий лідер». Тут головним героєм залишається не персонаж Джуда Лоу, а персонаж Ніколаса Голта. Про них, звичайно, ми ще поговоримо. Отже, «Кривавий лідер» 2024 року. Це кримінальний поліцейський трилер, заснований на реальній історії відлову американських неонацистів. До речі, як не дивно, але багатьох глядачів, я це помітив по глядачам у «Планеті кіно», я читав лекцію перед показом і інколи з ними спілкуюся. Так от деякі глядачі йдуть на цей фільм саме через жанр кривавого лідера. Ну, подобаються людям кримінальні поліцейські лідери. Прості, доступні, ясні, в яких є поліцейський, в яких є злочинець і один ловить іншого. І, в принципі, я можу це зрозуміти, бо кривавий лідер – це якраз наче перший сезон справжнього детектива, але, звичайно, без харизматичного Меттью МакКонахі. До речі, його у Львові на телебаченні якось назвали Меттью МакКохані. Мені це страшенно сподобалося, я і досі продовжую його так називати. Так от, персонаж Меттью МакКохані з першого сезону «Справжнього детектива» – це еталон нуарно-трилерно-поліцейського образу у подібному жанрі. І якщо виключити філософію і навіть містичний подтекст першого сезону «Справжнього детектива», це і буде «Кривавий лідер». Це чистої води олдскульна драма про традиційне протистояння двох упертих мужиків із незламними характерами поліцейського і злочинця. Поліцейського грає Джуд Лоу, а злочинця, як я вже сказав, грає Ніколас Голт. І також «Кривавий лідер» – це чергова режисерська робота Джастіна Курзеля. Є такий австралійський режисер. Його найвідоміші, а в принципі і всі фільми, над якими він працював, це «Макбет», екранізація Вільяма Шекспіра, однієї з його найвідоміших п'єс. У головній ролі зіграв Фасбендер, Майкл Фасбендер та Маріон Котіяр. Вони потім повернулися в іншій стрічці Курзеля «Кредо вбивці», екранізація комп'ютерної гри Assassin's Creed, провальна від початку і до кінця, але «Макбет» теж насправді провальний.
Потім у Курзеля був фільм «Правдива історія банди Келлі», в якій, якщо я не помиляюсь, також зіграв Ніколас Голт. Так, наш герой Супермена. Точніше, злочинець, наш персонаж з Носферату. Там же він точно один з головних героїв, але в ньому теж не віддана саме що головна роль. Головна роль у Носферату – це Лілі Роуз Депп. Коротше, правдива історія банди Келлі, сучасний, можна сказати, неовестерн, і Ніколасу Голту в ньому знайшлося місце. І одна з останніх стрічок Курзеля – це «Нітрам» про масового австралійського вбивцю. З цим фільмом пов'язаний не один скандал. Всі фільми Курзеля провалювались в прокаті, на жаль, але на відміну від багатьох своїх колег по цеху, яким не щастить з касовими зборами, Курзель все рівно продовжує працювати. І в нього десь 5 або навіть 7-8 проєктів наперед вже зазначені. Він насправді великий молодець. Він знайшов якусь золоту середину між повноцінним авторським режисером та мейнстримно розважально голівудським майстром. І якраз «Кривавий лідер» це доводить. «Кривавий лідер» відноситься до того типу фільмів, які заявляють про себе з першої ж сцени, без жодних перебільшень. Глядачам гарантована зрозуміла мораль, зрозуміле поліцейське розслідування, зрозумілі сімейні проблеми і національні конфлікти, що, звичайно ж, перегукуються із сьогоднішнім днем. Тобто ви дивитеся історію, яка походить з першої половини 80-х років, але паралелі з сьогоденням всім нам зрозумілі. В основі цієї стрічки книга Кевіна Фліна і Гері Герхарда. Її видали у 1989 році по гарячих, як то кажуть, слідах. Назва книжки довга і українською перекладається приблизно так: «Тихе братство. Історія жорстокого антиурядового ополчення Америки, від якої холодіє кров». От колись вміли називати, <laughs> як ці книги називаються взагалі? True Crime Doc Fiction. Я невеликий знаток цього жанру. Книжка «Тихе братство» присвячена організації під назвою The Order, а це і є назва фільму «Кривавий лідер». Хто ж це такі The Order? А це, ой, неонацистське біле братство терористів, що розгорнуло бурхливу діяльність у 1983-1984 роках на північному заході США. Абсолютно реальна історія.
І, звичайно ж, як завжди, ця організація займалася тим, що і стає <laughs> матеріалом для кіноекранізацій, бо ми полюбляємо подібні трилерні сюжети. Одна справа, коли все це стосується реальності, тут без жодних жартів, це чистої води жах. Але інша справа, і Квентін Тарантіно б зі мною зараз погодився, коли ми говоримо про кінематографічний жанр, про екранізацію подібних історій на великих та малих екранах. Тоді насилля, тоді історизм, тоді байопіки, біографічність фільмів. Все це грає вже, знаєте, певну художню роль. Все це стає мистецтвом. І тому так, у цьому фільмі є дуже ясна і зрозуміла мораль, про яку ми ще поговоримо наприкінці сьогоднішнього подкасту, але в основі цього насправді жорстока і ненормальна історія людської ідеології, яка все ще не може зникнути з нашої грішної землі. Так що вибухи, пограбування, вбивства і навіть відчайдушна спроба державного перевороту. На щастя, ФБР та поліція своєчасно встигли йому запобігти. От що відбувається у фільмі «Кривавий лідер». І на відміну від більшості відомих владі неонацистських угрупувань тих часів, і вони найчастіше, як ви розумієте, про що розповідає у «Кривавому лідері» персонаж Джуда Лоу, не відрізнялись високим рівнем інтелекту. Так от, на відміну від всіх цих неорганізованих неонацистів, це угрупування The Order відрізнялося організованістю, відрізнялося злагодженістю і системністю, а отже становило реальну загрозу державного рівня. Члени The Order не тільки вірили в расистську ідеологію, вони реально намагалися втілити її в життя, довести безславну справу Гітлера до кінця. Вони хотіли завершити, і тут я не впевнений, що можу сказати подібне на YouTube-платформі, завершити Холокост, розумієте, про що я? І вони хотіли встановити остаточний диктат влади білих в Америці. Але ж кажу, так, вони були ідейними фанатиками, так, це справжні безумці, але саме ці безумці вирішили діяти системно. І в цьому була їхня найбільша загроза. Ось чому персонаж Джуда Лоу, вигаданий, ймовірніше за все, сприймає цю ситуацію зовсім не як жартівливу. Це дійсно велике терористичне угрупування.
Біблія неонацистів у характерній криваво-червоній палітурці. Вона називається «Щоденники Тернера». Ця книжка була видана у 78-му році, і в ній, як в своєрідній інструкції, розповідається про те, як має діяти молодий і жвавий неонацист, як захоплювати владу і, врешті-решт, штурмувати, захоплювати урядові будівлі. The Order, оці чудові брати арійці, начиталися щоденників Тернера і стали збирати армію, запасатися зброєю, грабувати інкасаторів і банки, щоб у потрібний момент піти за інструкцією цієї книжки та захопити, тріумфально захопити урядові американські будівлі. Тобто вони ставили собі за мету стати президентами, увійти до Конгресу і, звичайно ж, і кінцеві слова у фільмі «Кривавий лідер» це підтверджують, і, звичайно ж, Курзель бачить очевидні історичні паралелі цих подій з 2021 роком, здається, 6 січня, коли осатанілі трампісти штурмували Капітолій, і як це не звести один до одного? Вони теж поставили собі за мету захопити владу в країні. Вони вірили, що в них вийде. Хоча насправді я там не стояв, свічку не тримав. І оце, напевно, найбільша проблема сучасності і тому, як ми довіряємо теленовинам, яким там теленовинам, телеграм-новинам. В Україні телеграм – це основне джерело та усієї інформації та новин. От проблема полягає в тому, що, звичайно, ми часто приходимо до певних суджень, начитуючись про якісь події, до яких ми самі абсолютно не дотичні. У випадку з The Order все зрозуміло. Достатньо лише подивитися, навіть не читати щоденники Тернера, щоб зрозуміти, це абсолютно нездорова неонацистська організація, якою, напевно, і є будь-яка <laughs> неонацистська організація. Будь-яка політична ідея-концепція, що пропагує ідею лідерства, унікальності, важливості тебе у порівнянні з іншими, вона ненормальна за своєю суттю. Коли ти кажеш, це угрупування не має існувати на моїй землі, то ти, напевно, дивна людина. І якраз ми зараз з вами і переживаємо подібну страшну війну, коли до тебе приходить загарбник, і він чомусь собі вигадав. От результат подібної ідеології, що ти на цій землі жити не маєш, або що ти маєш бути інакшим. І це величезна проблема, яка стосується не тільки 21-го сторіччя, а тягнеться з нами, з людством, ще розпочинаючи зі стародавніх часів. Напевно, коли тільки виникли перші ще доісторичні люди, вони вже так чи інакше роздумували про подібні, саме що нео- чи прото-нацистські ідеології. І це все у фільмі є. Фільм Джастіна Курзеля присвячений діяльності The Order, а в першу чергу її харизматичному, ось звідки українська назва, кривавому лідеру Роберту Меттьюзу, реальна людина. Його у стрічці грає Ніколас Голт, якого ви, як я вже сказав, маєте пам'ятати по Носферату та Супермену. Він у Супермені грав Лекса Лютора. Роберт Меттьюс вирішив, що одних тільки слів його наставника, ідеолога расової економіки, це буквально цитата з фільму, недостатньо. Роберт Меттьюс вирішив, що треба активно діяти, що треба брати політичну владу над країною, зрозуміло, що присвоєно сіоністами, у свої білі арійські руки. І повторюсь, на відміну від багатьох інших неонацистів, він пропагував активну діяльність, злочинний терористичний акт. І той, напевно, один з найважливіших епізодів у «Кривавому лідері», коли Роберт Меттьюс у виконанні Ніколаса Голта у церкві, якраз в тій самій, в якій виступає, пропагує, маніфестує ідеолог расової економіки, підіймається і починає заряджати людей на расову революцію. Ось це все змушує тебе замислитись про те, ах, яким є сучасне суспільство. І знаєте, ми часто уявляємо собі подібних неонацистів маргіналами, представниками суб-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 культури. Але часто це перетворюється на мейнстрим. І, до речі, сучасна Америка, яка розділена навпіл між байденістами та трампістами, якраз в останньому подкасті про Супермена ми теж про це багато говорили, доводить цю думку. Отже, за Меттьюзом ганяється агент ФБР на ім'я Террі Хаск, його грає Джуд Лоу. До речі, подивіться з Джудом Лоу чудовий фільм «Гніздо», якщо не бачили. А доволі скоро в український прокат виходить чергова стрічка за його участю. Там ще буде Анна де Армас та Сідні Свіні, якщо я не помиляюсь. Це еротичний трилер, який нагадує пляж з Леонардо Ді Капріо, буде називатися «Едем». Отже, наш агент ФБР Террі Хаск не менш одержимий своєю поліцейською роботою, ніж Роберт Меттьюс одержимий расистською доктриною. І це теж штамп і кліше для поліцейських трилерних гангстерських поліцейських трилерів. Це дійсно стандарт для подібного кіно. Фільм розігрується як по нотах. Посередні поліцейські трилери, їх безліч, я навіть не буду їх називати, зустрічаються в «Кривавому лідері» з культовою сутичкою 95-го року від Майкла Мана. Величезна кількість критиків каже, що «Кривавий лідер», звичайно ж, орієнтується на класику. Якщо ви не бачили сутичку, Вам має бути соромно. Подивіться обов'язково. Роберт Де Ніро та Аль Пачіно. Один ганяється за іншим. І та відома сцена в ресторані, де вони зустрічаються і з повагою ставляться один до одного. Хоча, сподіваюсь, нічого не переплутаю, Роберт Де Ніро грає злочинця, а Аль Пачіно – поліцейського. Там є ще незабутній Вел Кілмер у фільмі. Схватка – це золотий стандарт отакого поліцейського бойовика, гангстерського кримінального трилеру. І кримінальний, кримінальний кажу, кривавий лідер хоче бути схожий на сутичку. Драматичне у цьому фільмі строго підпорядковане жанровому. Оце найважливіша думка, яку я хочу сьогодні до вас донести. Все у цьому фільмі, у «Кривавому лідері», є результатом жанрової роботи Курзеля. Давайте все по порядку. Хаск і Меттьюс до смерті протистоять один одному, проте все одно відчувають непідкупну повагу до супротивника. До речі, коли Курзель знімав цей фільм, він звів до мінімума спілкування між Джудом Лоу та Ніколасом Голтом на знімальному майданчику, щоб вони вперше зустрічалися саме у цьому фільмі і щоб між ними відчувалася напруга. А героя Джуда Лоу з іншими акторами, що грають поліцейських, з ким він спілкується у фільмі, він навпаки зводив разом, проводив навіть якісь вечірки, посиденьки разом з ними, щоб вони краще відчували один одного, товаришували, і це відчувалося під час зйомок. Курзель непростий режисер, хоча йому страшенно не щастить, але він дійсно знає свою справу. Далі. Напарникам у подібному кіно, вибачайте за жирнючий спойлер, приготовлена незавидна роль. Напарники у таких фільмах не доживають до кінця стрічки. Це аксіома. Якщо у якомусь провінційному містечку, багато хто каже Твін Піксі, як у цьому фільмі, з'являється новий шеріф і бере якогось молодого хлопака Тейлора Шерідана до себе у помічники, ми відразу розуміємо, що цей молодий батько, який єдиний викликався допомогти та який єдиний захотів допомогти нашому головному герою, все, його доля зрозуміла. Далі, з родиною у Хаска, звичайно ж, не ладнається. Він хоче, щоб до нього приїхала дружина з дітьми, але вони у фільмі так і не з'являться. Добрий наш коп, несподіванка, не ідеальний. Наш Вуді Гаррельсон з першого сезону «Справжнього детектива» не ідеальний сім'янин. Давайте далі.
Злодій, расист, харизматичний. На відміну від головного героя, він прекрасний сім'янин. А, яка несподіванка! Далі поліцейський мисливець полює за оленем, але разом із ним непомітно і таємно полює за оленем ще й лиходій. Ну от хіба це все не штампи і не кліше? Так, «Кривавий лідер» побудований за непорушними законами поліцейсько-трилерного жанру, в основі якого лежать кішки, мишки та моральні баталії. Ось дві основні категорії визначення для кривавого лідера. Поліцейський ганяється за злодієм. І ганяється так довго. І ненавидять вони один одного настільки сильно, що стають ближчими один для одного, аніж власні родини. І я тебе спіймаю, а я від тебе втечу. Я розумніший за тебе. Ні, я за тебе розумніший. Кішки, мишки. А що ж стосується моралі, то мораль у цьому фільмі виражена у двох центральних фразах. Так, ця мораль буквально проговорюється героями стрічки. Перша подібна фраза належить єврею-діджею, якого не буду казати що і не буду казати хто. Принаймні одного спойлеру від мене ви не почуєте. Так от цей єврей-діджей каже: ми живемо у великій країні, буквально на початку фільму, але в тісній пастці недалеких переконань. Які ще пояснення вам потрібні? Жодних пояснень тут не потрібно. А друга фраза – це викривальні слова Террі Хаска, який окривавлений в тюрязі, розмовляючи з неонацистом, якого вони захопили, він дуже дивно з ним поводиться насправді, і ти дійсно розумієш, боже, та це ж як Меттью МакКонахі та Вуді Гаррельсон у першому сезоні «Справжнього детектива». Так от Террі Хаск каже: у кожного гангстера, у кожного куклукс-кланівця є дещо спільне, що їх об'єднує. Вони всі когось звинувачують. І тут теж не потрібні пояснення. Абсолютно правий герой Джуда Лоу. Ось в чому коріниться оця велика моральна проблема всіх тих, хто ненавидить інших і пропагує власну ідеологію. Хто каже: я залишився без роботи через мігрантів. Проблема ж не в цьому твердженні. Дійсно, насправді ти, напевно, можеш залишитись без роботи через мігрантів. Це серйозна проблема, яку потрібно обговорювати, якось вирішувати. І не праві також ті ліві, протилежність тих радикальних правих, про яких ми зараз говоримо, що закривають очі на ці проблеми і кажуть: заїжджайте в нашу країну будь-хто. Головне, щоб ви за нас проголосували. І таким чином ми набираємо виборців. Так, Ліві теж грішні. В тому та й справа, але це не означає, що ти можеш будувати власне життя, я б навіть сказав, власну філософію, свій світогляд і сприйняття реальності на ненависті до ближніх, на безкінечних звинуваченнях. Так, ти дійсно можеш втратити роботу по причині того, що хтось тебе витіснив, але це не означає, що ти постійно маєш звинувачувати оточених. В цьому теж великий меседж, посил фільму Курзеля. Ці чоловіки травмовані. В певній мірі ми навіть хочемо їх пожаліти. Вони нікому не можуть відкрити душу. Єдине, що їм залишилося, це збиратися у подібні братства, вигадувати абсолютно дурацькі псевдоцерковно-християнські ритуали з маленькими дітьми. От-от, і це вже нагадуватиме повноцінний сатанизм, якусь фашизацію, чим вона в принципі і є. Заїжджаєш в селище, а там величезна свастика на даху. А діти вітаються з тобою, <laughs> так як колись вітався Адольф Гітлер. У цьому місці не хочеться жити. Ну, принаймні для мене, але для тих людей, які там проживають, можливо. Тим не менш, коли дітей спотворюють подібною ідеологією, от саме за це подібні неонацисти в першу чергу і потраплять у пекло. Тому що діти як пластилін. І от про все це, що я зараз вам розповідаю, фільм Джастіна Курзеля, про цю просту і очевидну мораль. Ми звинувачуємо інших у тому, що насправді ми не ідеальні, у тому, що ми насправді недобрі, у тому, що нам плювати на своїх ближніх, на свої родини, що ми чогось не досягли у цьому житті. І тут, будь ласка, з'являється ідеологія, яка обгортає тебе з усіх сторін, як тепла ковдрочка, і каже: проблема не в тобі, проблема в мігрантах, проблема в цих, в оцих і в цих, але не в тобі. Проблема не в тобі. Тобі не потрібно розвиватися, читати книжки, дивитися гарне кіно. Ні, тобі потрібно лише взяти гвинтівку і довести, що ти дійсно захопиш владу у цій країні і, звичайно ж, наведеш лад. А яким чином? Просто побудувавши концентраційні табори. Хіба це не ідіотизм від початку і до кінця? Хіба сама історія не довела, що ця система не працює? Навіть якби ми з вами на повному серйозі зараз обговорювали увесь цей неонацистський жах, та навіть економічно це не витримує жодної критики. Та сучасний Євросоюз без мігрантів економічно загнеться через 3-5 років. Це вже доведено, здається, усіма авторитетними світовими економістами.
Та, як справжній кінокритик, я 5 років навчався на економіста. Можливо, мені відкрити новий YouTube канал. Я про це подумаю. І «Кривавий лідер» присвячений усьому тому, що ми зараз з вами обговорюємо. Він показує оцей спотворений світ, а точніше, не спотворений світ, а спотворене людське сприйняття реальності. От що важливіше. Так, Роберт Меттьюс у виконанні Ніколаса Голта у «Кривавому лідері» щиро вірить в свою ідеологію. Вже підпалюють будинок, в якому він знаходиться, кричать йому «Виходь!» Але він там залишається, дихає у своєму протигазі та стріляє, у ванні сидить, бореться за свою ідіотську ідеологію до останнього. І так, до речі, було і в реальності. Вікіпедія вам у поміч. Це і доводить, що інколи ідея може бути сильніша за людину, а людина піддатися будь-чому, що хоч якось виправдовує її перед власними очима. Відсутність істинного християнства. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось слухати сьогоднішній подкаст. Нагадую про те, що ви не маєте інших варіантів, окрім як підписатися на наш чудовий YouTube канал, який розвивається так швидко, що ми з монтажером вже просто втрачаємо свідомість. Дійсно, чудово до нас підписуються, нас дивляться, ми неймовірно вам за це вдячні. Це реально мотивує тебе працювати далі. Хоча це, як я завжди говорю, не може бути основною мотивацією. Це неправильно. Коли ти мрієш тільки про успіх, коли ти хочеш і бажаєш бути знаменитим, це спотворює твою роботу. В першу чергу ми маємо любити кіно. І тому ми створюємо щось цікаве для вас, а ви вдячні нам тим, що прослуховуєте і дивитесь наші відеорозбори, шорти, інтерв'ю, відеолекції та, як сьогодні, подкасти. Щиро вам за це дякую. От, будь ласка, синергія. Ніхто нікого не кращий. І ви, аудиторія, чудова. І ми працюємо. Молодці. І хай так буде і надалі. Ставте лайки, якщо забажаєте, пишіть коментарі якомога більше. Ми все читаємо, на все відповідаємо. А на найважливіше, на найкраще ваші запитання відповідаємо наприкінці відеорозборів. От найсвіжіший відеорозбір, який виходив на нашому YouTube-каналі про фінікійську схему, <laughs> четверта його частина – це відповідь на запитання нашого підписника. Сподіваюсь, вона залишилась задоволеною. Ну і так, в нас є соцмережі. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Теж можете підписатись. Плануємо наступні подкасти вже про Я згадую, деякі класичні стрічки в нас будуть. Так, я ще маю відробити свою обіцянку у коментарях після спецвипуску, це пам'ятаю. Я оберу один фільм і обов'язково подкаст про нього запишу. Крім того, вийшла «Життя Чака» за Стівеном Кінгом від Майка Фленегана, одного з найважливіших і найцікавіших сучасних голлівудських горор-мейкерів, режисерів старого доброго фільму жахів. Про життя Чака, можливо, навіть поговоримо у наступному подкасті. Бачите, в нас величезні плани. Ну і чекайте вже от-от на нову відеолекцію про японське, але не тільки самурайське кіно. Контент, контент, контент. Слово, яке я ненавиджу, але потрібно інколи проговорювати. Краще казати культура, мистецтво, радість. От що ви отримуєте на нашому YouTube каналі. Дякую вам за увагу. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.